Чи справді фруктоза дієтична? Ти наслухалась порад ПП-експертів і вирішила: все, досить з мене цього цукру, я повністю переходжу на фруктозу. Відповідно, ти пішла у супермаркет, знайшла відділ і скупилася всіма смаколиками на основі фруктози. Йдеш додому щаслива, бо думаєш, я хакнула це життя, бо тепер я буду насолоджуватись солоденьким і при цьому худнути. Але проходить тиждень, два, місяць, а вага не падає. Ти навпаки набираєш вагу. Так от, в плані калорійності, ну, вона точно не дієтична, тому що у цукрі 400 калорій на 100 грамів, а у фруктозі також 400 калорій на 100 грамів. Неочікувано, правда ж? Тому заміна цукру на фруктозу не допоможе тобі схуднути. Забудь, все. Але вона корисна для людей, у яких є проблеми з вуглеводним обміном. Якщо ти мрієш знову влізти в улюблені джинси, тоді переходь за посиланням в шапці каналу.